Центр реабілітації учасників АТО забезпечений необхідним медичним обладнанням. Лікарі практики пройшли навчання і отримали сертифікати на ведення відповідних медичних оглядів та психологічне лікування. Директор шпиталю розповів про умови роботи центру та адаптації учасників АТО до життя у мирній ситуації.
Мне бы хотелось акцентировать э, увагу именно на э, методике работы э, наших психологов. Это не просто тут работа психологов, а это динамика, которая у нас разработана методичная карта, которая будет выдаваться э, участникам АТО э, вместе с выписным эпикризом, и где будут даны рекомендации психологам по месту жительства в районах, э, что чего делать, как коррекция, как работать с родственниками и так дальше.
Під час створення центру відділення не закривалися. Пройшла певна організація і структурна прибудова приміщень, яка також включає проведення ремонту.
Ми прекрасно, як місцева влада, усвідомлюємо і усю ту відповідальність, яка сьогодні лягає на наші плечі щодо забезпечення і допомоги, і підтримки, і не, не необхідної турботи усіх наших бійців. Саме тому одним з перших в області був створений і розпочав свою роботу Центр допомоги учасникам АТО, який себе позитивно зарекомендував на фоні усієї держави. І саме тому сьогодні вже розпочав свою роботу Центр неврологічної допомоги та психологічної реабілітації. І це є дуже важливим аспектом.
На черговій сесії обласної ради має бути розглянуто питання про виділення додаткових коштів для центру психологічної реабілітації. Для цього активно долучаються також громадськість та спонсори.
Я думаю, дай бог, чтобы инициативные люди на Житомире рождались, им помогали, а мы будем поддерживать всем, чем можем. Сегодня мы, пользуясь случаем, передадим диагностическое оборудование.
Цього дня новостворений центр психологічної допомоги учасників АТО отримав нове устаткування та апаратуру від міста Бердичева та багатьох небайдужих людей, які мають щире та відкрите серце і вирішили допомогти Бердичівському шпиталю.